Друзі, вітаю вас на каналі Сейчас. Мене звати Андрій Стельмах і це традиційно військовий огляд станом на ранок шістнадцятого квітня. Ви, в свою чергу, підписуйтесь і, звичайно, діліться своїми думками в коментарях. Переходимо одразу до фронту, до одного з найважчих ділянок зараз. Бахмутський напрямок, Часів Яр. Росіяни на півночі таки окупували Богданівку, ви бачите, і намагається ворог рухатись в напрямку Калинівки. Зокрема, з'являлася інформація про те, що були бої навіть на повороті з Калинівки до Часового Яру, але саме село і далі під контролем української армії. Заходять російські підрозділи ось тут в ці ліси, але сама сіра зона і більшість боїв відбувається ось тут в посадках саме біля Богданівки. Це якщо говорити про північну сторону. Є, на жаль, просування в окупантів в центральній частині. Це нам показує карта, ці штриховані лінії, захоплені нові ділянки ворогом. Бачимо, що сіра зона підібралась, можна сказати, до першого житлового району Часового Яру, який якраз перед каналом Сіверський Донець. Росіяни туди справді час від часу добігають, але й далі не можуть там закріпитись. Ми вже з вами говорили про ці банзай-атаки. Туди справді заїжджають навіть їхні бойові машини піхоти, які, власне, висаджують десант, але це все оперативно спалюється нашими підрозділами в самому цьому районі, в самому місті. Тобто на підході ось ця от півкілометрова сіра зона, тут тривають основні бої. Про північ Калинівки говорили, атакують вони і по центру, ви бачите, і таким своєрідним тризубцем, один з яких припадає на південну частину, де в нас населений пункт Іванівське. Ситуація там, звичайно, дуже важка, але наші сили оборони не дали ворогу зайняти це село. А наразі їхні флангові просування були вздовж цієї траси нуль п'ять нуль чотири. Зокрема, і Олександр Сирський заявляв, що вони навіть намагалися зайти в мікрорайон Новий, але були там оперативно зачищені. Ворог там справді намагається створити умови для подальшого руху в ось цій всій краматорській агломерації, це і Костянтинівка, Дружківка і Краматорськ. Але, до речі, якщо говорити про Краматорськ і Слов'янськ, то всі потуги росіян тут блокує наш сіверський плацдарм, і плани в росіян, звичайно, глобальні, але якщо вони не зрівняють ці фланги, тоді і далі нестимуть великі втрати, заганяючи себе ще більше вглиб нашої території, і, звичайно, наші підрозділи, в свою чергу, будуть бити по їхній логістиці, в принципі, вже це роблять і успішно. Прокоментував, до речі, ситуацію біля Часового Яру і голова нашої розвідки Кирило Буданов. Він відзначив, що Україна очікує від Росії посилення наступальних дій наприкінці весни, початок літа, насамперед під Донецьком. І з його слів, росіяни трохи просунуться в бік Часового Яру, будуть рухатися в напрямку міста Покровськ.
І це якраз їхній стратегічний напрямок вважається в напрямку Покровська. При цьому Буданов прогнозує, що до початку очікуваного російського наступу значних змін на фронті не буде. Він говорить, що ситуація досить складна, але вона під контролем. Власне, це він озвучував в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д він називається. І, в принципі, про те, що Часів Яр є панівною висотою, без захоплення якого неможливе подальше просування росіян на ту ж Костянтинівку, говорять як військові, говорять аналітики. До прикладу, аналітик Андрій Крамаров писав, що Часів Яр собою являє такий доволі вузький коридор, і місцевість там не дозволяє так маневрувати ворогу, як, до прикладу, це було навколо Авдіївки, коли було настільки масове охоплення. Ми це бачимо, звичайно, і по карті, тому для наших сил оборони це є значним плюсом, ну і, звичайно, вони на висоті. Тому росіяни так масово закидують Часів Яр бомбами, а вони справді, ці каби створюють великі проблеми для нашого гарнізону в самому місті. Ще одна наша проблема – це, ви її прекрасно знаєте, нестача артилерійських боєприпасів. Пишуть про цю біду і в Міжнародному інституті вивчення війни. Вони там прогнозують, що якраз за рахунок цього ворог має шанс зайти в Часів Яр за декілька тижнів. Дякуємо, це, звичайно, їхні прогнози, але всі теж бачать, що хоча й почали поступати снаряди на фронт, але кількість все рівно, все рівно недостатня для такої інтенсивності вогню, яку ми спостерігаємо взагалі останні місяці. Якщо говорити про той же Часів Яр, то інтенсивність нападів ворога там більше двадцяти атак на одну добу. І, до речі, в ефірі Радіо Свободи до них в ефір вмикався командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів, батальйон «Ахіллес» називається, наша славна дев'яносто друга бригада, Юрій Федоренко. Вони якраз працюють на Бахмутському напрямку, і він порівняв співвідношення артилерії і систем реактивного вогню як один до семи. Сказав також, що війська Російської Федерації мають, на жаль, повну перевагу в повітрі, наносять удари, зокрема вже модернізованими кабами, і також в окупантів є перевага, перевага, на жаль, в розвідувальних дронах. Якщо говорити про еф пі ві-дрони, то він говорив про те, що кількість в нас зросла завдяки нашим державним програмам, завдяки волонтерам. Тобто, якщо в листопаді в Російської Федерації саме еф пі ві-шок було в п'ятеро більше, то якраз він говорить, що зараз співвідношення один до двох, там один до трьох. А також він а, згадав про нічні бомбери і сказав, що Україна тут, а, звичайно, далеко попереду, тому що таких засобів в росіян і далі немає. Власне, про них якраз і хочу я а, поговорити.
розпочати з цього відео. Це от якраз працюють нічні бомбери, справді нереально круті коптери. От, це якраз працює підрозділ Код дев'ять два. Він чудово робить влучні скиди по росіянах, випалив чимало їхньої техніки в прифронтових якраз окупованих територіях Бахмута. Бійці дев'яносто другої бригади залітають з цими нічними безпілотниками, перш за все в них є тепловізор, достатньо глибоко в тил росіянам і якраз перерізають їм ланцюги логістики. Особливу увагу вони приділяють вантажівкам, це Б К, особовий склад. І ви бачили щойно ось тут вони їх знищують буквально на ходу. Ну і, звичайно, палять російську бронетехніку, броньовані машини. Нещодавно повідомляють, що було влучання по тягачу з гарматою, і говорять, що це лише частина результатів, яку вони можуть опублікувати. А, рухаємось далі. Ще є одна цікава тема. Росіяни часто зараз застосовують на фронті китайські гольфкари. Ми вчора з вами бачили атаку біля Авдіївки, розбирали її. Тоді їхню машину догнала наша еф пі вішка. А зараз є ще одна ситуація. Вже в бій на зміну прийшли мотоцикли якраз на Бахмутському. Отак виглядає цей октокоптер важкий, про який ми говорили перед тим. А ось це вже мотоцикли. Власне, це скрін з російського сюжету. Пропагандисти робили матеріал про цих пациків на моцика з повним баком бензика. Вот. І, власне, це для них було фатальною помилкою. Ворог таким транспортом намагається хутко проскочити до наших позицій, щоб сили оборони не встигли навести арту. Мотоцикли, звичайно, швидкі, але наші пілоти еф пі ві-дронів теж непогано ганяють. Один з таких залетів прямо в бензобак. Куди подівся байкер, там невідомо, але повідомляється, що ось ця ворожа штурмова група була ліквідована.
Триада, триада.
Мінус мотоцикл.
Що, що воронки лежат.
Ёлка, короче, спалив один, чув? <laughs> Прям,
А що, Йолка залетів по цьому мотоциклу зараз?
<laughs> прям по бокові. Нормально.
Чи це інший?
Один мотоцикл загорелся.
Ну, ось так виглядав цей двоколісний штурм. Працюємо з картою далі. Переходимо вже до Авдіївки. Дивимося на Авдіївський напрямок. Генеральний штаб там передає про близько десяти атак на всі навколишні населені пункти, і карта нам показує, що ворог мав просування з північного флангу в напрямку Новобахмутівки. А в районі Бердичів, ось тут поряд тривають бої, в тому числі в самому цьому селищі, куди частково зайшли росіяни.
І нижче біля Семенівки і Орлівки, вони тут вперлися, ви бачите, в ці водойми, якраз там просувань немає, а от де є простір, якраз біля Тоненького, бачимо, що сіра зона наблизилась до Уманського, але і тут, до речі, якщо подивитись, росіян чекає доволі широка водна перепона, навіть хочу її виміряти картою. От, в деяких ділянках вона там навіть понад двісті метрів, ну, в середньому ширина її двісті метрів, тут є, звичайно, вже вужчий цей канал, річка, тому тут вони теж можуть впертися, якщо не полізуть, де якраз мілкіша, набагато вужча водойма. На південному фланзі теж бої поблизу Первомайського, куди ворогу таки вдалося зайти нещодавно, в напрямку Нетайлового, і також сусіднє наше Невельське, воно і далі під контролем української армії, наші туди росіян не підпускаємо. Бачимо, що тут лише біля Невельського невелика сіра зона. Спускаємось по карті далі нижче, переходимо вже до Мар'їнки, район Мар'їнки. Змін на карті тут теж немає, попри наплив великий росіян на цій ділянці фронту, намагаються вони ходити до Красногорівки, навіть заходять там в будівлі в південній частині. Ми з вами вчора дивились відео, як наші штурмовики закидали будівлі, де сиділи росіяни, пакетами з вибухівкою, потім ще відпрацювала по будинках наша авіація. Тобто росіяни там не те, що не вільно гуляють, вони там і не закріпились, і лише туди інколи добігають саме в південну частину Красногорівки. Також бої тривають, і про це, до речі, Генштаб теж регулярно повідомляє, в напрямку Георгіївки. В росіян тут теж немає жодного просування. От це якраз два їхніх напрямки вздовж цих вулиць, вздовж дамби. І все, що їм потрібно найбільше, це Новомихайлівка, туди вони кидають теж великі сили. Потрібно їм тому, що ось ця траса, яку ми не раз вже розбирали, яка веде з окупованої Мар'їнки через Побєду, Костянтинівка і проходить аж до Вугледару. Тому саме Новомихайлівка там своєрідний блок для росіян, не дають їм там змоги вільно себе почувати наші військові, щоб далі ми зберігали контроль над цією логістичною артерією. Зокрема, ще вчора ввечері наш Генеральний штаб передавав про двадцять шість атак на всьому Мар'їнському напрямку. Вони якраз припали про Красногорівку, яку ми згадували, і, звичайно, Побєда та сама Новомихайлівка. Якщо говорити про Вугледар, то росіяни били по ньому мінометами і артилерією.
Ось така ситуація на Мар'їнському напрямку. Відповідь наша теж є. Кошмарять росіян по ночах і наші надважкі безпілотники, «Вампір». От вони абсолютно ці всі дрони, вони відрізняються між собою там по дальності польоту і вантажопідйомністю, але в принципі вони виглядають здебільшого ось так, доволі масштабно. І росіяни їх взагалі називають Баба-Яга, боятись там справді є чого. Але насправді цей важкий дрон якраз на цьому, на цій фотографії, він називається «Вампір» і несе доволі потужну Б Ч, близько п'ятнадцяти кілограмів різних боєприпасів, тому функціонал у нього величезний. Це і знищення ворожої бронетехніки, особовий склад, там російські бліндажі. «Вампір» там може скинути, до речі, навіть декілька протитанкових мін з дистанційним підривом або запалюючі боєприпаси. Якраз на цьому відео, яке я зараз покажу, це позиція росіян після, швидше за все, атаки нашого вампіра по їхньому Баба-Яги, і вона повністю згоріла.
Вот это наше жилище. Вот оно. Все шмотки, вообще все. восемь стволов. П М. Личные вещи, документы. Абсолютно все. Вот тут вот.
Вот, подожгла эн пэ. Пятой зажигалкой все-таки она попала в цель. Вот блиндаж весь горит. Оборудование убрали в этот блиндаж. О!
Так, там ще й починало прилітати по них. Росіяни пробують збивати наші ось ці великі дрони. А на тому ж Мар'їнському напрямку, до речі, на цьому відео ворожа еф пі вішка з боєприпасом хотіла протаранити наш цей великий, їх називають ще гексакоптер. До речі, росіяни до таких маневрів вдаються частенько, ми в свою чергу теж. В цьому випадку везіння було на нашому боці. Ворожа еф пі вішка протаранила наш значно масивніший безпілотник, боєприпас її не здетонував, в неї, відповідно, пошкодились гвинти, і ви бачите, що підрив відбувся вже від удару об землю. До речі, про війну дронів писав і Вашингтон Пост. Вони говорять, що зростання кількості саме малих дронів еф пі вішок, воно перетворило на фронті сіру зону, взагалі в так звану зону смерті. Їм давали інтерв'ю українські військові, які говорили, що відносно дешеві безпілотники змінили сучасну війну. Спочатку перевага була на нашій стороні, на українській, тому що насправді ми перші до цього додумалися і почали робити це якісно, але потім росіяни теж вже масово виробляють свої ці дрони, за словами от якраз наших військових, що в радіусі десяти кілометрів на полі бою можуть перебувати одночасно сто дронів, і деколи їм навіть важко розрізнити, з чиєї сторони їх взагалі запущено. І Коментував це також амер... керівник американської компанії, називається вона Bring Drones, виробляють вони безпілотники. Прізвище директора звати Ендрю, прізвище Коте, і він якраз Коте, і він, так, мабуть, Коте. І він зазначив, що те, що зараз відбувається на українському фронті, це як бліцкриг безпілотної війни, і на його думку, що дрони в Україні, вони так само змінили цю війну, та й, в принципі, мабуть, всі подальші війни в світі, як танки під час Першої світової. І він говорить, що це патова ситуація, оскільки якщо людина перебуває на відкритій місцевості, то за нею одразу починають полювати еф пі ві-дрони. І така ситуація насправді з двох сторін. Про це прекрасно знають і, і думають, як це вирішити. В нас шукають методи, повинні працювати проти дронів засоби РЕБ, звичайно. Ми вже з вами говорили і про ноти, і про цукорки, такі маленькі компактні а, засоби для радіоелектронної розвідки, перш за все, а не глушилки. Але насправді це теж далеко не завжди працює. До прикладу, ось інструктори шістдесят восьмої окремої єгерської нашої бригади імені Олекси Довбуша, вони готували наших бійців до стрільби з дробовиків дванадцятого калібру. Це турецькі рушниці, називається Хатсан Ескорт. Ось так вони виглядають, ви бачите на цьому скріні. І їхній командир зенітно-ракетного дивізіону шістдесят восьмої говорить наступне. Ми маємо справу з сімдесяти-дев'яноста еф пі ві на день. Ми їх виявляємо, але не всі встигаємо погасити нашими засобами. Тому доводиться братися за додаткові інструменти, і ці рушниці перекривають робочу ділян-, дистанцію, з яких дрони роблять скиди. Тобто основні висоти – це п'ятдесят, вісімдесят, сто метрів. І це, ця от якраз рушниця Хатсан, вона здатна знищити ефективну ціль на відстані в сто двадцять метрів, робить десять пострілів за хвилину, тобто вона автоматична по факту. І це якраз кажуть, що це чудовий шанс порівняно з біганиною по посадці. І якщо не спрацював РЕБ, єдиний варіант лише ховатись відповідно. Тому потрібно насичувати фронт ось такими рушницями, бо знову ж таки в нас є спеціалізовані антидронові рушниці, але вони теж не завжди спрацьовують, в тому числі і в росіян з'являлися матеріали, де вони намагалися посадити нашу еф пі ві-шку, в результаті вона в них влетіла. Тому також цей командир говорить про те, що, на жаль, російська військова галузь розвивається буквально щогодини, їхні дроти працюють, дрони працюють на різних частотах, і ці частоти вони ще й міняють на ходу, тому часто засоби РЕБ не можуть посадити ворожі еф пі ві. Якщо через РЕБ прориваються, то залишається старий надійний спосіб збиття цієї цілі. Тому що від еф пі вішки, ми з вами теж бачили багато відео, майже неможливо втекти, і тому краще її зустрічати зброєю. Тому якраз такі рушниці, дробовики, вони можуть бути ефективними. Власне, потрібно сказати, що якраз на цей полігон, на це фото військові розказували це журналістам видання «Мілітарний». Вони, якщо і є першоджерелом цієї інформації. Тому такою є ситуація. Звичайно, працюють наші підрозділи і над знищенням російських засобів радіоелектронної боротьби. Знищували і не раз вже РЕБ Борисоглєбськ два, причому інколи знищили навіть еф пі ві-дронами, які він би мав гасити. Те саме з контрбатарейною боротьбою. До прикладу, вперше з'явилися кадри саме першого знищення надсучасного російського комплексу артилерійської розвідки. Це «Ястреб АВ». І станом на зараз їх, до речі, вже декілька таких було уражено нашими силами. Бачимо, ведуть, ведуть цей комплекс наші безпілотники. Повідомляється, що це був наш вітчизняний «Шарк». Зрештою, «Ястреб» він може і виявляє пуски, звідки летить снаряд чи ракета, робить це максимально швидко, але в цьому випадку ми бачимо, що наш ер ес зе ве «Хаймарс» відпрацював набагато швидше, прилетіло по «Яструбу», зараз я навіть перемотаю, вичислили наші безпілотники, чекали, коли він нарешті стаціонарно зупиниться і розгорнеться. От метушаться, бігають там по полю їхній екіпаж. І от якраз, бачите, приліт один і влучний нашого «Хаймарса», повідомляється, що вони цей «Ястреб» знищили. Ми якраз з вами говорили ще раніше, чому в сучасних САУ, самохідних артилерійських установках, передають, надають перевагу якраз колісному шасі. До прикладу, окей, зараз ми бачимо по відео, це «Ястреб» засік, контрборотьба, контрбатарейна боротьба, передав він координати, звідки ми відстрілялись, проходить там менше десяти хвилин, летить відповідь вже по цих координатах, російська відповідь, а за цей час якраз наша самохідна артилерійська установка завдяки колісному шасі вже відстрілялась і поїхала з цієї небезпечної зони, куди прилетить відповідь, вона вже далеко. Значну роль в таких випадках, звичайно, відіграють і системи заряджання автоматизовані, і наведення в тому числі. В таких випадках вирішують справді декілька хвилин. От ми бачите, росіяни прозівали зі своїм яструбом і їм одразу прилетіло. Тому така оперативна реакція, вона дуже багато чого вирішує на фронті. У нас є такі САУ, ті ж шведські арчери. Ну, арчери взагалі повністю автоматизована система, там навіть екіпаж, коли приїжджає на позицію, він з броньованої кабіни цієї машини взагалі не виходить. До прикладу, можете подивитися, як Ну, це на навчаннях відстрілявся той же Арчер, відпрацював одночасно по декількох цілях і поїхав. І гляньте, скільки це зайняло часу. От, бачите, насправді там буквально трохи більше хвилини він відстрілявся і вже поїхав. І тому навіть якщо там через чотири хвилини прилетить відповідь, на цьому місці вже нікого не буде. Тому така оперативність справді вирішує. Але це не лише Арчер, де який повністю автоматизований, це ті ж Цезарі французькі, Сюзани, в тому числі і наша Богдана. Там, правда, напівавтоматичне заряджання в цих і західних системах, і в нашій Богдані, тобто артилерист все одно тільки кладе в нішу снаряд, а система його вже досилає на автоматі. Тому на цьому, в принципі, прикладі Арчера, яскравому, я б сказав, ми побачили, як декілька хвилин вирішують долю контрбатарейного двобою. Тому, друзі, чекаємо на поставки ще більше систем. Зокрема, там, здається, Франція сказала про те, що передасть сімдесят вісім Цезарів, і це буде цього року. Хоча за весь, за весь попередній рік ми отримали близько сорока дев'яти таких систем, близько п'ятдесяти. Тому контрбатарейна боротьба, зараз можна сказати, що вона за нами, але знову ж таки еф пі ві-дрони, російські безпілотники, які залітають нам в тил, дуже створюють багато труднощів. Тому таким був військовий огляд на сьогодні. Не прощаємось, бережіть себе, до завтра.